Житловий комплекс «Егоїст» у Луцьку зданий в експлуатацію вже 3 роки тому. Втім, газу в будинку досі немає. Квартири тут почали купувати ще у 2016 році, але комфортних умов проживання так і не отримали.
Купив в цьому будинку квартиру в 2016 році. І сьогодні вже 26-й, 10 років в будинку досі не можна проживати. Причина тут найбільша така болюча причина – це газ, відсутність газу. Забудовник там 3 роки тому повідомив, що можна робити ремонти, бо газ пустять от з місяця на місяць. З цих 3 років абсолютно нічого не змінилось.
За словами мешканців, у квартирах під час сильних морозів було від 7 до 9 градусів тепла. У частини людей перемерзли та полопали труби.
Чесно, в квартирі було 7-9 градусів тепла. Вище не піднімалося. Я думаю, що гріється кожен по-різному. У мене, до прикладу, був конвектори. Звичайно, коли мороз був мінус 18, вже він не спасав. Поставила електрокотла. Зараз ситуація краща, але знову ж таки відключення світла. І воно все рівно нічого не вирішує. Тому в квартирах холодно. Знаю, що також тут люди живуть з маленькими дітьми. Я не уявляю, наскільки їм важко, і цю проблему треба вирішувати, ми хочемо вирішити. Але оскільки зв'язку з забудовником немає, він просто все замовчує, він з нами не спілкується. Як сказав наш сусід про те, що є загальнобудинковий чат, він там не відписує. Також він не виходить на зв'язок і особисто. На повідомлення він не відписує, на телефонні дзвінки він не відповідає.
Ще одна проблема – непрацюючий ліфт у 12-поверховому будинку. Чи то такий метод зігрітися, поки дійдеш до оселі, чи звичайна байдужість. Мешканці розповідають, забудовник пропонує створити ОСББ, взяти будинок на баланс і тоді вже самостійно вирішувати всі питання і з ліфтом, і з газом.
Я за станом здоров'я взагалі не можу підніматися по сходах. Я його особисто в чат писала і просила чисто по-людськи віднестися до мого стану, віку. Якщо можна молодим двохметровим хлопцям їздити на 10-й поверх, то я думаю, мені можна піднятися. Я ж так само купляла квартиру, я ж її не виграла в лотерею, і він мені її не подарував. На жаль, розумієте, і люди, які попали в залежність, вони вимушені отак терпіти, вимушені мовчати, але ж всьому є початок і кінець.
Зараз ліфти не працюють ні в першому, ні в другому під'їзді. Причина, по якій він не хоче їх нам запускати, він давить на нас, щоб ми створили ОСББ і взяли будинок на баланс.
Взяли будинок на баланс, і тільки після того, типу, користуйтесь, будь ласка, ліфтами. Ми то ОСББ створили, але ми не брали будинок на баланс і не збираємося цього робити, допоки він не пустить газ. Оскільки, якщо ми зараз візьмемо будинок на баланс, це означає, що всі оці проблеми, газ – це просто одна з найголовніших проблем. Тут, якщо піднятися, зняти сходовий майданчик, там побачите, в якому стані стелі, в якому стані сходи і що взагалі робиться по під'їзді.
Позицію забудовника почути журналістам не вдалося. Чи то мобільний зв'язок у забудовника поганий, чи то часу розмовляти немає. Коли ж таки блакитне паливо буде у будинку, ми намагалися запитати і у газовиків. Та за 2 доби у газорозподільчих мережах України ситуацію так і не прокоментували. Натомість мешканці кажуть, чіткої відповіді, чому в будинку й досі нема газу, їм ніхто не дає. Кажуть, забудовник обіцяв виправити ситуацію, однак, зі слів людей, жодних реальних змін так і не відбувалося. Мовляв, зараз він взагалі перестав виходити на зв'язок.
Питаємо, скільки запитуємо по-людськи, ну, вийдіть в контакт з мешканцями, вийдіть, розкажіть людям, ми живі люди, ми хочемо отримати якусь інформацію, ми ж не живемо в закритому просторі. Ні, нема нічого. Немає нічого. Ми просто питаємо порятунку, тому що життя, на жаль, одне. Я купила квартиру в 16-му році, сьогодні 26-й, 10 років. Будинок здали 3 роки тому. То невже не можна зробити?
Мешканці кажуть, бояться, що з часом проблем у будинку лише більше є, а вирішувати їх ніхто не поспішає. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.